Привіт, друже! Радий тебе бачити. Я твій друг, мобільний телефон. Я дуже полюбляю дзвонити твоїм рідним, спілкуватися з бабусею, з дідусею по відеозв'язку. Також у мене ти знайдеш багато цікавих та корисних ігор або можеш подивитися мультфільм. Але, на жаль, якщо мною неправильно користуватися, я можу бути дуже небезпечним. Ти довго засидівся за телефоном, у тебе може розболітися голова. Почнуть дуже боліти твої оченята. І тоді мозок перестане працювати, тому що він буде просто дуже втомлений. Ось тоді я стану небезпечним пристроєм. Поглянь, що може статися, якщо довго сидіти в телефоні. Зараз я тобі розповім історію про одного хлопчика. Його телефон заполонив у своїх інтернетах. Поглянь, він зовсім забув, що відбувається навколо, тому що у нього немає часу озирнутися. Він весь час сидить у телефоні. Як не в іграшку нову грається, так мультяшки дивиться, а може ще й відео якесь переглянути. Поглянь, як телефончик на нього впливає. Загравшись у телефоні, хлопчик навіть не помітив, що опинився на дорозі. Його ледь не збила вантажівка. Хлопчик було хотів сховати телефон у кишеню, но раптом він почув цікавий звук. Це була нова гра на телефоні і дуже хоче в неї зіграти. І хлопчик знов забув про навколишній світ, про безпеку, про друзів, про улюблені іграшки. Та раптом хлопчик зрозумів, що телефон не цікаво, але навколо є ще багато цікавого. Тому він вимкнув телефон, поклав його у кишеню та побіг гратися з друзями. Щоб я був тобі завжди другом, запам'ятай кілька правил. Грайся в телефоні стільки часу, скільки дозволяють дорослі. Якщо ти хочеш комусь зателефонувати, запитай дорослих, чи можна це зробити саме зараз. Не забувай вітатися з тим, до кого ти телефонуєш. Якщо тобі зателефонує хтось незнайомий, передай слухавку мамі або татові. Тепер ти знаєш, як користуватись телефоном та не нашкодити своєму здоров'ю. На цьому, малята, я завершую свою розповідь. Сподіваюся, що ви запам'ятали правила користування телефоном. До побачення!